Привіт, місто, яке зветься Урбіно, Італія. Я знаходжуся в самому центрі цього міста. Це одна із головних площ цього міста, яка зветься площа Рінашименто. В цьому місті жив і творив Рафаело. Рафаеле, Рафаеле, правильно казати. Зверніть увагу на цю архітектуру, тільки ці вікна, чого варті. Твори мистецтва будувались на роки. Галерія Націонале деля Марки. Бачите, Галерія Націонале ді Марки. Церкви. Я перший раз в цьому місті. Я ходжу з відкритим ротом від побаченого. Це місто, місто Урбіно, відноситься до спадщини ЮНЕСКО, Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це, бачите, готель Святого Доменіко. Готель Святого Доменіко. Чотири зірки. Вхід в готель. Це церква. Зараз закрита церква. Зараз 8 годин ранку. Місто тільки просипається, малолюдне. Ви бачите, площа дель Рінашименто, площа Рінашименто, відродження переводиться, відродження. Бачите, от такі інформаційні дошки по всьому місті розміщені для туристів. Поки що туристів я в місті не бачу. Я, напевно, от 8 годин ранку єдина туристка. Інших туристів я не бачу 8 годин ранку.
Дуже гарно. Я дивлюся в гори, отакі тут брусчатка, скільки років назад викладена, боюся не впасти. Крім того, спала дуже погано цієї ночі, проснулася після 2 ночі, більше не могла заснути. Ніч не виспана і зараз під враженням нахожуся. Ходжу тут з ротом відкритим. Краса неймовірна. Подивіться на ці статуї. Дуже гарно. Подивіться на ці двері, яка ліпнина, да? Дуже гарно. Дуже гарно. У мене слів немає, бракують слова. Це треба бачити і бачити на свої очі. Тому що відео не може, ні одне відео, ні одна фотографія не зможе передати красу цього міста. Тут, напевно, музей. Ведуться якісь роботи реставраційні. Мене привернуло увагу вхід. Зараз підійду ближче до церкви, вхід до церкви. Ось такі вузенькі вулички, середньовічні вулички. Це, напевно, герб цього міста. Орел з колоною. Ще один орел. Оце вхід в церкву. Бачите? Із каменю. Хрест. Дуже гарно. Зараз більше зображення. Сьогодні багато буде відео про це місто. Я давно мріяла в ньому побувати. І нарешті, нарешті я тут. Сьогодні гарний сонячний день. Обіцяю досить жаркий день. Буде за 30 градусів. Я так розумію, що це головний храм цього міста дому. З колонами.
Мені здається, що це мрамор. Можливо, я помиляюся. Мені здається, що це білий мрамор. Колони. Дуже гарно. Добре, друзі, я буду сьогодні записувати і виставляти відео в YouTube. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Місто Урбіно, Італія.